Така досить неприємна помилка всіх християн полягає в тому, що вони до сих пір ведуть себе як діти та не хочуть дорослішати. В чому це проявляється? Та в тому, що вони перекладають відповідальність за всі свої неудачі на інших. І, як правило, в них лише дві відповіді, як колись не получається та чи інша річ. Це або Бог випробує, або спокушає сатана. Третього не дано. Ніж бо заглянути всередину себе, проаналізувати, чим ти живеш, що ти робиш, як ти думаєш, і робити з цього висновки. А знаєте що? Звинувачувати сатану у своїх невдачах – це може бути небезпечно. А якщо напартачив ти, і при цьому ти звинувачуєш в цій невдачі сатану, то ти робишся не ким іншим, як вже свідком. Така позиція дуже небезпечна, тому що вона наближає людину до раба. Пам'ятаєте, коли Мойсей вивів ізраїльський народ з Єгипту, що вони казали? Ми хочемо повернутися назад і стати рабами. А чому? Та тому, що рабами бути простіше. Ти просто робиш те, що тобі говорять, і ти не думаєш. Але так зараз живе дуже багато християн. Вони не хочуть аналізувати свої дії, вони не хочуть аналізувати свої думки, вони не хочуть зростати духовно. Адже набагато легше в усьому звинувачувати або сатану, або сказати, що просто нема на те Божої волі. Тому я вам рекомендую аналізувати свої дії, аналізувати те, що ти думаєш, і рости духовно, та брати відповідальність на себе. Тому що це позиція зрілої людини.